двісті п'ятнадцять людей визволили з російського полону, з них сто вісім бійців Азову. У список звільнених потрапив і наймолодший захисник Азову, дев'ятнадцятирічний Назарій Гринцевич. Мама героя Мар'яна Коло з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас із поверненням сина. Вся Україна радіє разом з вами. Чи чуєте нас? Скажіть, будь ласка, чи вдалося вже поговорити з Назарієм по телефону? Знаємо, що ви просто зараз їдете до нього на зустріч. Коли чекаєте сина вдома?
Да, вчора це сталося ввечері. Ми е, почули ці, цей дзвінок, який народив нашу сім'ю знову. Він позвонив і сказав: "Мама, це я, це я, Назар, я в Україні".
Як він себе почуває і як до нього ставилися в полоні? Чи встиг вже вам розказати?
Е, на жаль, він ще не встиг, ми тільки їдемо за ним. Але він дуже бадьорого духу, він щасливий, він найщасливіша людина зараз на землі, і ми разом з ним.
Скажіть, будь ласка, чи знали про звільнення, чи це для вас стало несподіванкою?
Ми не знали про звільнення, ми не знали, про що буде обмін саме вчора і саме це все, але ми відчували. Ми відчували, молились, якийсь такий був саме такий, такі перечуття материнські не описати і не передати словами.
Дуже дякуємо.
Але е, коли він перетнув кордон України, зразу зателефонував нам.
Дякуємо, що доєдналися до ефіру. Сил вам та вашим рідним. З нетерпінням чекаємо вас на Вінниччині вдома. Бажаємо вам терпіння і, знову ж таки, сили і здоров'я. На все добре.
Дякую. Дякую.
Нагадаємо, дев'ятнадцятирічний Назарій Гринцевич у списку звільнених захисників Азову. Віримо, що усі наші захисники повернуться додому якомога швидше, живими та здоровими. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.